Євангелія від Луки, розділ 7, з 1 по 10 вірші. А коли він скінчив усі слова свої до народу, що слухав його, то ввійшов у Капернаум. У одного ж сотника тяжко раб занедужав, що був дорогий йому і вмирати вже мав. А коли про Ісуса почув, то послав він до нього юдейських старших і благав його, щоб прийшов і вздоровив раба його. Вони ж прибули до Ісуса та й ревно благали його й говорили: Він достойний, щоб ти це зробив йому. Бо він любить народ наш, та й для нас синагогу поставив. І пішов Ісус з ними. І коли недалеко від дому вже був, сотник друзів послав, щоб сказати йому: Не турбуйся, о Господи, бо я недостойний, щоб зайшов ти під стріху мою. Тому то й себе не вважав я за гідного, щоб до тебе прийти. Та промов тільки слово, і раб мій одужає. Бо й я людина підвладна, і вояків під собою я маю. І одному кажу: піди, то йде він, а тому прийди, і приходить. А своєму рабові зроби теє, і зробить. Почувши ж таке, Ісус здивувався йому і, звернувшись до натовпу, що йшов слідком за ним, промовив: Кажу вам, навіть серед Ізраїля я не знайшов був такої великої віри. А коли посланці повернулись додому, то знайшли, що одужав той раб. <clears throat> Ефесян, 2 розділ. Вірш 8 і вірш 9. Ефесян, 2 розділ, вірш 8 і вірш 9. Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Я хочу ще раз прочитати вірш 8. Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас. Глибоко треба прийняти ці слова і подумати, що Боже спасіння не від нас, не від того, що ми щось можемо зробити. А чітко написано, то дар Божий. Не від діл, щоб ніхто не хвалився. І нехай Бог допоможе нам в цей вечір прийняти Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Ми будемо роздумувати, чому це треба зробити сьогодні. Чому необхідно прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя сьогодні? Ми вивчимо це в попередній історії. Читаючи про місію Ісуса Христа на землі, в нього була велика місія – допомогти людям. В нього завжди була місія не знищити людину, а допомогти людям. В багатьох людей сьогодні, в багатьох лідерів світових, в багатьох відомих людей є місія знищити людину. Але ми будемо говорити про Ісуса Христа, який прийшов з однією місією – допомогти людині і допомогти їй в її найбільшій потребі – в спасінні душі, в спасінні вічної душі. Ми будемо читати одну ілюстрацію, правдиву історію, яку Господь Ісус Христос показав в своєму євангельському житті. Що Він зараховує за віру. І ми навчимося в цій історії, що не зараховується за віру. Наші діла. Я хочу повторити, наші діла не зараховуються за віру на спасіння. Ніколи згідно з Божого Слова. І ми це прочитали в Ефесян, що спасіння благодаттю вірою, а не від діл. Дар Божий, щоб ніхто не похвалився. У одного ж сотника тяжко раб занедужав, що був дорогий йому і вмирати вже мав. Якщо би ти мав вмирати сьогодні і знав, що ти не спасенний, що би ти зробив? Не факт, якщо ти сьогодні не увіруєш в Ісуса Христа і будеш лежати на ліжку при смерті, що ти увіруєш. Це не факт. Тому важливо не чекати до важкого моменту, бо є неправильне розуміння, що коли я вже наближуся до смерті, я почну думати про Бога. Тут раб мав помирати. Якби ти мав помирати сьогодні, який би ти вибір зробив? Я вам скажу одну маленьку історію, вона є правдива. Був чоловік і жінка. Жінка увірувала в Господа Ісуса Христа. А її чоловік зненавидів її за це. Зненавидів її за віру в Ісуса Христа. Він лишив її.
Вона йому доносила про Господа Ісуса Христа. Доносила, яка це радість і який це мир в серці прийняти Спасителя. І він їй завжди говорив: не говори мені більше про це, бо тобі буде гірше. І прийшов період, де він тяжко злився на неї, що вона навіть не могла приходити до нього і поділитися про Христа. Але знаєте, що сталося? Той чоловік тяжко занедужав. І він зляг в лікарні на ліжко. І лікар йому казав: в тебе лишилося недовго, ти будеш помирати. Він вже був нерухомий, але він міг говорити. І його жінка дізналась про це і прийшла до нього в лікарню. Вона йому говорила про Христа. І знаєте, що він сказав при смерті? Слухай мене. Це є твій особистий вибір. Я не буду вірити в цю особу. Я не хочу вірити в цю особу. І я не хочу тебе чути. І на другий день він пішов в загублену вічність. Чи думаємо ми, що коли настане час смерті, ми увіруємо? Зараз. Зараз це треба зробити. Сотника тяжко раб занедужав, що був дорогий йому, і вмирати вже мав. Якби ти би мав вмирати сьогодні, що би ти зробив з Ісусом Христом? Ти думаєш, що ти би увірував? А якщо би і ні? Серце може бути дуже затверділим. Не робіть затверділим свого серця, написано в Євреях, коли будете чути про спасіння. Є проблема, є сотник високої позиції, і в нього занедужав раб. І написано, коли про Ісуса почув, то послав Він до нього юдейських старших. Я хочу говорити про дві категорії людей, яких Він послав до Ісуса. Бо потім ми будемо читати, що Він дещо передумав і послав своїх простих друзів. І я вірю, що тут дещо заховане в цій історії євангельській. Він посилає юдейських старших і благав його, щоб прийшов і вздоровив раба його. Вони ж прибули до Ісуса та й ревно благали його й говорили: Він достойний, щоб ти це зробив, бо він любить народ наш та й для нас синагогу поставив. Дивіться, з яким пакунком йдуть до Ісуса від сотника. Юдейські старші високої позиції, які гарно виглядають, які вчать закон. І знаєте, що вони йдуть представити Ісусу? Сотникові діла.
Вони прибули до Ісуса, ревно благали Його і казали, знаєте що? Він достойний, щоб ти це йому зробив. Він любить людей наших. Він багато діл робить для наших людей. Він поставив нам синагогу. Уявіть собі, юдейські старші йдуть дуже високо говорити про цього сотника. Але щось сталося з цим сотником. Цей сотник знав, з чим він послав юдейських старших до Ісуса. Послав своєю позицією, що юдейські старші будуть його слухати. Послав своїми ділами, що він любить людей, синагогу побудував. Але я вірю, що в сотника відбулось справжнє покаяння. Він передумав. Він передумав з таким посланням посилати до Ісуса. Щоб Ісус думав, що Він достойний. Бо Він сам зараз буде дещо визнавати. Як ми збираємося прийти до Ісуса? Скільки речей ти вже зробив достатньо для спасіння твоєї душі? Як ти думаєш? Скільки ми зробили речей, щоб нас Бог почув і спас нас? Ноль. Ноль. Пішов Ісус із ними, і коли недалеко від дому вже був, сотник друзів послав, щоб сказати йому. Чому сотник робить другий вибір? Чому недостатньо було, щоб ті юдеї, старійшини, донесли все то про сотника? Він достойний, любить людей, синагогу зробив, поставив. Бо покаяння відбулося. Бо побачив, що так не працює, так не можна до Господа приходити. Це гордість, це пиха життєва. Можливо, релігія тебе робить гордим. Можливо, ти рахуєш, скільки разів на рік ти до церкви йдеш. Можливо, ти рахуєш, що ти кращі добрі справи від інших робиш. Но завжди буде тримати на широкій дорозі в кайданах гріха, допоки не буде покаяння і допоки не буде справжнього визнання, хто ми є, хто є Бог.
І коли недалеко від дому вже був, сотник друзів послав, щоб сказати йому: Не турбуйся, Господи, бо я недостойний, щоб зайшов ти під стріху мою. Так юдеї говорили, що він достойний. Він ж стільки зробив. Але важливо, що він почав про себе говорити. Чи готовий ти визнати перед Господом Ісусом Христом зараз, хто ти є насправді? І перестати мати затверділе серце? Гріхи наші є реальні. Не думайте, що можна увірувати перед смертю. Дуже багато душ сьогодні ось тут, які чекали до моменту смерті, що вони увірують. Сьогодні треба спастися. Сьогодні, як голос Його почуєте, не робіть затверділим ваших сердець. Сьогодні є день спасіння. Так що треба розуміти, від чого треба спастись? Від пекла, від гріхів наших, від вогню вічного, від Божого справедливого суду. Сотник мав помирати. І це чекає нас з вами. Або Господь може з'явитися сьогодні. З'явитися і забрати свою церкву додому, в небеса славні. Тих, хто готові, тих, хто розкаявся і прийняли Христа. Спасіння благодаттю через віру. Простий подарунок Божий. Є подарунок, так? І той подарунок простягається вам. Єдиний спосіб, щоб він був ваш, це прийняти. Прийми Господа Ісуса Христа як особистого Спасителя. Не дозволяй нічого, щоб тебе зупинило, щоб не покаятись і не увірувати в Христа сьогодні. Сотника не зупинила думка, що він досягнув в житті. Сотник покаявся. Я недостойний, Господи, навіть щоб ти ввійшов під мій дах. Не турбуйся, о Господи, бо я недостойний, щоб зайшов ти під стріху мою. Тому то й себе не вважав я за гідного, щоб до тебе прийти. Та промов тільки слово, і раб мій одужає. Дивіться, яке розуміння в сотника про слово Ісуса Христа. Воно має владу, воно має силу. В ньому міститься спасіння. Від людини вимагається віра. Простий крок віри – увійти в ці двері і спастися.
Бо я людина підвладна, і вояків під собою я маю, і одному кажу: піди, то йде він, а тому прийди і приходить, а своєму рабові зроби теє і зробить. На початку сотник покладався на свою владу, коли послав юдейських старших. Юдейські старші послухали, розповіли, який він гідний, розповіли про його любов до людей, розповіли про побудовану синагогу. А він не мав спокою всередині, навіть від всіх тих величезних дій. У нього раб, який має помирати. Він почав думати про смерть, почав думати про реальність. Відкинув свою владу і почав довіряти владі Слова Господа Ісуса. Прекрасні речі сталися. Почувши ж таке, Ісус здивувався йому і, звернувшись до натовпу, що йшов слідком за ним, промовив: кажу вам, навіть серед Ізраїля я не знайшов був такої великої віри. Ось що Ісус знайшов в цьому чоловікові. Може знайти це сьогодні в тобі? Віра в те, що Ісус може зробити. Він повірив, що Ісус може сказати слово, не заходячи до того дому, і раб буде жити. Промов тільки слово. Чи віриш ти, що Ісус може пробачити тобі всі твої гріхи прямо зараз, раз і назавжди? Якщо ще не маєш миру в серці, то ти не віриш. Якщо ти ще не спасенний і не маєш миру в серці, що твої гріхи прощені, ти покладаєшся на те, що ти можеш зробити. Ти не віриш. А коли посланці повернулись додому, то знайшли, що одужав той раб. Чому? Бо сотник вірив. Вірив в що? Перше в те, що він покаже, що він зробив для того вздоровлення. Зупинив себе в думках і посилає друзів. Я недостойний. Господи, то все від Тебе залежить. Я вірю просто в Твоє Слово. Ісус визнав це за віру. І в Ефесянах прочитаємо ще раз. Вірю, що Бог стукає до сердець. Ці два вірші. Ці вірші стосуються спасіння нашої вічної душі. Найважливіше, що може статися в житті людини, це спастися від своїх гріхів в Божих очах.
Як ми спасаємося? Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий. Не від нас, а дар Божий. Не від діл, щоб ніхто не хвалився. Ох, сотник міг похвалитись багато. Знаєте, що сказав? Я недостойний. Чи готовий ти сказати Богові: я є грішник, спаси мене? Чи готовий ти покликати Господнє ймення для спасіння своєї душі? Не від діл, щоб ніхто не хвалився. Коли Господь Ісус помирав на хресті, Він постраждав за нас, грішників. Єдину справу, яку приймає святий Бог, щоб через цю справу грішники спаслися, це є завершена робота Ісуса Христа на хресті. Звершилось, сказав Ісус Христос. Знаєте, що це означає? Якщо я пробую додати щось до роботи Ісуса Христа, думати, що спасіння – це Ісус Христос плюс церква, плюс хрещення, плюс бути добрим, плюс ходити в різні організації, плюс допомагати людям, плюс любити людей, плюс розриватися на всі кінці світу, можна опинитись в пеклі раз і назавжди. Раз і назавжди. Сотник мав помирати. І ми будемо помирати, або Господь Ісус прийде. Що ти визнаєш в цей вечір? Визнаєш, що ти грішник і приймеш Христа, приймеш Його завершену роботу, Він спасе твою душу, ти будеш мати мир в серці, ти будеш щасливий, радісний. Ти будеш найбільш радісна людина в світі. Знаєш чому? Тому що ти зрозумієш, ти Бога знаєш особисто. І ти підеш до неба провести з ним всю вічність. Віра в Ісуса Христа плюс нічого – це спасіння. Власні ідеї і власні запутання – це залишитись в своїх гріхах і піти до пекла. Що вибереш ти в цей вечір? Чи віриш ти, що ти підеш додому сьогодні і з тобою нічого не трапиться? Ми не знаємо. Ми не знаємо. Тому віруй в нього прямо зараз і будь спасенний. Амінь.